Адвокатського бюро Івана Хомича. В сьогоднішньому ефірі я буду відповідати на ваші питання, які ви вже поставили, а також попрошу активно ставити питання щодо пенсійного забезпечення. В сьогоднішньому ефірі я постараюся на них всі відповісти, по крайній мірі на ті, на які я встигну. Тому давайте перейдемо до тих питань, які вже були поставлені до сьогоднішнього ефіру. Так, перше питання. Чи є якісь напрацювання стосовно розрахунку пенсій для працюючих за кордоном? Є двадцять років стажу в Україні і двадцять за кордоном, де є договір з Україною про зарахування стажу. Стосовно зарахування стажу за кордоном, в принципі, це досить наболівше питання, тому що багато наших громадян, співвітчизників, особливо коли почалося повномасштабне вторгнення, змушені були виїхати за територію України. Багато хто з них офіційно працевлаштувався і працювали добросовісно за кордоном. І зараз виникає питання, чи буде той дійсно стаж зарахований за кордоном при визначенні права на призначення пенсії в Україні. Це питання довгий час відкладалося, але в дві тисячі двадцять четвертому році були внесені зміни відповідні щодо цього питання в Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року була прийнята відповідна постанова, яка має врегулювати механізм зарахування стажу. Тут треба сказати, що страховий стаж він буде зараховуватися, якщо між Україною та іноземною державою є договір щодо соціального забезпечення, зокрема в питаннях пенсійного забезпечення. Україна підписала низку таких договорів з європейськими державами. Перелік цих країн, якщо комусь потрібно, цікаво, ви можете знайти на офіційному сайті Пенсійного фонду. Тут треба розуміти, що на сьогодні як такого механізму, який вже відпрацьований, немає. Тому що, знову ж таки, зміни були внесені в закон лише минулоріч, а постанова вийшла менше, ніж місяць тому. І якби практика стосовно цього питання, вона буде напрацьовуватися. Ще Пенсійний фонд до кінця не розуміє, яким чином воно має відбуватися. Але попередньо, з того, що є на сьогоднішній день, я можу сказати, що страховий стаж, який набутий за кордоном, він зараховується саме при визначенні права для отримання пенсії. Але ось е- зарахування цього стажу як однієї зі складових, то на сьогоднішній день він не зараховується. Тобто, умовно кажучи, якщо у вас є е- страховий стаж тридцять років плюс два роки, для прикладу, за кордоном, якраз їх скласти це тридцять два роки, які необхідно на сьогодні, щоб шістдесят років людина вийшла на пенсію, то цього достатньо. Але при обчисленні, коли е, застосовується формула обчислення пенсії, то буде зараховуватися лише усі тридцять років. Ці два роки додатково вони зараховуватися не будуть. Крім того, ті міжнародні договори, які були підписані між Україною, то вони і іноземними державами, зокрема європейськими, то вони говорять про те, що період роботи за кордоном має відшкодувати та сторона, де ви працювали. Ось таким чином. Тому Україна виплачує пенсію в частині страхового стажу, набутого на території України, а період, набутий на території іншої держави, воно там має відповідно компенсуватися. Також постанова, про яку я згадував, яка прийнята шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, вона дає певні інструменти щодо надання документів особою при визначенні права і зарахуванні страхового стажу в іноземній країні. Якщо особа самостійно не може подати ці необхідні документи, вона звертається з відповідною заявою до пенсійного фонду, пояснює про причини того, що вона не може надати документи про підтвердження періоду її роботи за кордоном, і вже пенсійний фонд е, залучає, зокрема, Міністерство закордонних справ, і відбувається співпраця між органами державної влади України і іноземної держави, і пенсійний фонд якби витребовує ці документи. Знову ж таки, поки що не можна сказати, наскільки цей механізм, ну він швидше за все поки що не відладжений так, як мало б це бути. Ось таким чином. Але знову ж таки, тут має пройти хоча б як мінімум півроку, щоб можна було говорити про якісь результати цих змін і стосовно зарахування цих періодів стажу, стосовно допомоги пенсійного фонду у витребуванні необхідної документації, інформації з іноземних країн. Ось таким чином. Тому поки що так. Так, наступне питання від Віктора Кар... Карпінський. Як стосовно застосування частини третьої статті сорокової Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, інвалід-підприємець на єдиному податку в частині визначати дохід, який значно більше сплаченого єдиного податку, підтвердженого довідкою Д П І. П Ф У відповідає в графі дохід тулить суму єдиного податку. Якщо ми звернемося до частини третьої статті сорокової Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то вона дозволяє визначати коефіцієнт заробітку не лише за сплаченими внесками, а й за даними про дохід. Якщо дохід підтверджується відповідними даними довідками, довідками Державної податкової служби, то відповідно це є законною підставою для включення саме цього доходу для обчислення пенсії. Пенсі-, Позиція тут пенсійного фонду стосовно врахування лише суми єдиного податку є неправомірною і може бути оскаржена в судовому порядку. Тому, якщо у вас така позиція, то я думаю, що сміло можна звертатися до суду і вже в судовому порядку забезпечувати своє право на обчислення пенсії з урахуванням належної суми заробітку. Так, наступне питання. Куди звертатися, якщо податкова відмовила в довідці про доходи за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки, аргументуючи тим, що справа знищена відповідно до закону, по якому зберігається тільки п'ять років? Хоча я їм надала первинні касові квитанції податку та доходи за цей період. Де шукати мої доходи за період дев'яносто третього по дев'яносто четвертий роки? Від цього мій коефіцієнт заробітної плати збільшиться, від цього і збільшиться відповідно і пенсія. Тут треба виходити з того, що треба звертатися саме до архівних установ Де Пе Ес і шукати документи там. Дійсно, якщо строк зберігання цих документів закінчився і вони були знищені, нічого іншого не залишається, як звертатися до суду і вже в судовому порядку встановлювати дійсність цих документів, і що саме ці суми, які зазначені в касових ордерах, мають враховуватися як заробіток, і цей заробіток має бути врахований при обчисленні і нарахуванні вам пенсії. Тому як один з варіантів пробувати саме в судовому порядку відстояти своє право на зарахування цього періоду, за який ви отримали дохід, щоб він був врахований при нарахуванні та обчисленні вам пенсії. Так, наступне питання. Хотілося нарешті отримати відповідь стосовно статті двадцять сьомої частини другої. Мене цікавить, чи проводили розрахунок пенсійних виплат у дві тисячі п'ятнадцятому році за двоскладовою формою. Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який був прийнятий дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, який набрав чинності відповідно з першого січня дві тисячі четвертого року, він передбачав двоскладову формулу. Двоскладова формула, вона застосовується в тому випадку, на відміну від односкладової, якщо це дійсно вигідно особі застосовувати і нараховувати її пенсії за тим законодавством, яке діяло до прийняття цього закону, Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Дійсно, якщо відкрити редакцію закону на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, то там була частина друга статті двадцять сьомої, яка визначає двоскладову формулу. Двоскладова формула – це означає, що частина заробітку, обчисленого до першого січня дві тисячі четвертого року, рахується по законодавству, яке діяло до набрання чинності закону, а частина рахується із за формулою відповідно з першого січня дві тисячі четвертого року. Тому, відповідаючи на ваше питання, дійсно у дві тисячі п'ятнадцятому році передбачалася можливість розрахунку пенсії саме за двоскладовою формулою. Так, наступне запитання. Мій друг народився в жовтні, буде шістдесят років. Коли йому вигідніше подати документи на пенсію? В січні дві тисячі шостого чи у вересні дві тисячі п'ятого року? Реформа дві тисячі двадцять п'ятого. Гарне питання з урахуванням тієї реформи, яка мала бути в липні, але її фактично відтермінували. Якщо ми говоримо, виходячи з того законодавства, яке є на сьогоднішній день, то рік призначення пенсії, він впливає на одну зі складових. Це показник середньої заробітної плати по Україні, з якого сплачувалися страхові внески. І тут треба розуміти, якщо він береться за три останні роки, які передують року призначення пенсії. І відповідно, якщо людині призначається пенсія в дві тисячі двадцять шостому році, то він береться відповідно за дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий роки. Якщо ж людина буде призначати пенсію в дві тисячі двадцять п'ятому році, то він відповідно вже буде братися за дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Зрозуміло, що в другому випадку він буде менший, аніж в першому за дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять п'ятий роки. Тому з урахуванням тієї формули обчислення пенсії, яка є на сьогодні, якщо ми звернемося до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то зрозуміло, що краще подавати таку заяву, подавати таку заяву у січні дві тисячі двадцять шостого року. Тим більше, якщо ви подасте таку заяву в січні дві тисячі двадцять шостого року, фактично, якщо в жовтні людина набуває пенсію, але заява буде подана в дві тисячі двадцять шостому, то пенсію нарахують з урахуванням трьох останніх місяців, починаючи з досягненням шістдесятирічного віку. При цьому показник мають взяти саме за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Тому вигідніше, звісно, в січні дві тисячі двадцять шостого року. Це по-перше. Але по-друге, все ж таки є можливість того, що в дві тисячі двадцять шостому році чи наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року має відбуватися, відбутися пенсійна реформа. З того законопроекту, який є на сьогоднішній день, то зрозуміло, що вигідніше виходити на пенсію по законодавству, яке є на сьогодні. Ось таким чином, а не по тому, яке буде з урахуванням цієї пенсійної реформи. Знову ж таки, давайте так.
Про пенсійну реформу ми говоримо поки що поверхнево і з урахуванням того законопроекту, який є. Багато складових, які ще не визначені у формулі обчислення відповідно до пенсійної реформи там. Крім того, можуть бути ще внесені зміни стосовно цього законопроекту. Багато чого може, наприклад, змінитися ось таким чином. Але я коли виходжу і аналізую цю ситуацію, це з того, що є на сьогоднішній день, і з чинного законодавства, яке діє на сьогодні. Ось таким чином. Так, наступне питання від Тетяни Кибець. Доброго дня. Я виправила дату народження в трудовій. Куди звернутися документи на окупованій території? Пані Тетяно, стосовно виправлення в трудовій. Відповідно до чинного законодавства, виправлення в трудовій вони вносяться відповідно до інструкції внесення виправлень у трудову книжку. Якщо ви вже внесли туди зміни, чи там є якісь помарки, то дійсно, зокрема в даті, в даті народження, то це може призвести до того, що вся трудо-, весь період страхового трудового стажу, який зазначений в трудовій книжці, він може бути не зарахований із-за цього. В моїй практиці були саме такі випадки, коли якраз там не на титульній, а на наступній сторінці людина самостійно там дописала, наприклад, дату народження, написала, але інш, іншою ручкою, іншою пастою, і відповідно це відрізнялося. І пенсійний фонд при призначенні пенсії помітив це і повністю відхилив трудову книжку і не врахував період трудового стажу, зазначений в цій книжці. Тут є декілька випадків, як діяти в цій ситуації. Перший випадок – це можна встановити юридичний факт через суд. Це перша позиція. А друга позиція – можна звернутися також до суду, але з позовом щодо визнання протиправними дій пенсійного фонду щодо неврахування періодів, зазначених в трудовій книжці, зобов'язання врахувати ці періоди і призначити пенсію. Це в порядку адміністративного судочинства, тому що якщо ми знаємо, ми знаємо, що будь-які недоліки в трудовій книжці, а ведення трудових книжок належить саме до компетенції роботодавця, уповноваженого органу, відділу кадрів і так далі. І людина не може нести, виходячи з цієї позиції, відповідальність за правильність внесення будь-яких даних в її трудову книжку. Виходячи з цього, будь-які недоліки, помилки, помарки, які є в трудовій книжці, не можуть бути підставою для незарахування відповідних періодів її трудового страхового стажу при визначенні права на призначення пенсії. І третій Варіант: ви можете влаштуватися на роботу, і відділ кадрів, як один з варіантів, може внести виправлення в трудову книжку, що стосується дати відповідно до інструкції заповнення трудових книжок. І, відповідно, там є певна процедура, і вони можуть якби виправити там з печаткою, виправленому вірити і так далі, як воно має бути. І ось таким чином. І в такому випадку, все ж таки, з урахуванням цих виправлень, які будуть здійснені там роботодавцем, ця трудова книжка надалі має все ж таки братися до уваги. Але якщо навіть такі при такому варіанті, якщо роботодавець, коли ви влаштуєтеся на роботу, виправить, і пенсійний фонд, не можна, звісно, такого виключати, що пенсійний фонд все одно відмовить у зарахуванні страхового, страхового трудового стажу, зазначеного в трудовій книжці, то іншого нічого вам не буде залишатися, як звертатися з відповідним позовом до суду. В судовому порядку практика відносно цих справ, вона вже напрацьована, в нас подібні справи були, вони закінчилися успішно для наших клієнтів. Тому у випадку необхідності звертайтеся, я думаю, і в вашому випадку ми вам допоможемо в судовому порядку, призначимо і перерахуємо вам пенсію. Так, наступне питання від Валентини Константинової. Скажіть, будь ласка, якщо я зверталася до вашого бюро з перегляду пенсії, я вийшла на пенсію у дві тисячі двадцять першому році, ми виграли справу в суді, чи мені більше не потрібно нічого переглядати в зв'язку з пенсійною реформою? Пані Валентино, ну, було б добре, якби навіть зараз під час прямого ефіру ви написали ваше прізвище і хто був вашим адвокатом, хто вів вашу справу, тому що, щоб більш детально відповісти на ваше питання, треба підняти документи, пов'язані з вашою справою, і тоді ми можемо достеменно сказати, чи є можливість додатково збільшити вашу пенсію з урахуванням того, що незабаром будуть зміни у зв'язку з пенсійною реформою і так далі. Тому напишіть, будь ласка, або зателефонуйте до нас за тими телефонами, по яким ми з вами комунікували раніше, будь ласка. Так, це ті питання, які були до ефіру. Давайте тепер поглянемо на питання, які були поставлені нашими глядачами. Вийшла на пенсію у дві тисячі одинадцятому році при нормі стажу для жінок двадцять років працюю. Яка норма стажу для мене? двадцять чи тридцять п'ять? Я так розумію, що це питання понаднормового стажу, швидше за все, тому що Але двадцять-тридцять п'ять років це стосується питання понаднормового стажу для чоловіків, для жінок це п'ятнадцять-тридцять років. Дивіться, якщо ми говоримо про жінок, то понаднормовий стаж, що саме в цьому полягає питання, він врахує, рахується відповідно до двох законів. До закону України про статус, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, там дійсно понаднормовий стаж рахується все, що йде більше п'ятнадцяти років для жінок, для чоловіків двадцять. І якщо на вас не поширюються ці положення, то до вас застосовується положення закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, там дійсно понаднормовий стаж рахується для жінок все ще більше тридцяти років, для чоловіків тридцять п'ять років, ось таким чином. Так, наступне питання. Чи підлягає індексації військова пенсія, якщо здійснено її перегляд згідно з нових довідок, які обчислюються, виходячи із розрахунку величини прожиткового мінімуму для працездатних осіб? Пане Володимире, дивіться, з урахуванням судової практики, яка складається на сьогоднішній день, якщо вам, ви перерахували пенсію по крайній довідці дві тисячі двадцять третього року, то індексація за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки вона не буде враховуватися. А ось індексація дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі п'ятого року вона має нараховуватися. Це з урахуванням тієї практики Верховного суду, яка склалася на сьогодні. Подібне питання стосується і доплати дво, президентської доплати дві тисячі гривень. Якщо ви перерахували пенсію з урахуванням довідки на дві тисячі двадцять третій рік, то доплату дві тисячі гривень відсудити також не можна. Є відповідне, відповідне рішення Верховного суду стосовно цього питання. Наступне питання від пана Михайла. По закону, скільки часу має пенсійний фонд на перерахунок військової пенсії у, по судовому рішенню? Е, якщо говорити відповідно до положень чинного законодавства, судове рішення, яке набрало законної сили, воно може бути е, звернуте на виконання протягом трьохрічного строку. Якщо ви звернулися протягом цього строку, то перерахунок вам має відбутися Відразу, що стосується місячного розміру пенсії. А якщо говорити про заборгованість, то дійсно там ситуація така, що поки що якогось дієвого механізму, який би дозволив отримати пенсію відразу, суму заборгованості маю на увазі за попередній період, поки що немає. У вас, відповідно, я думаю, ви це прекрасно знаєте, ставлять чергу і виплата здійснюється в порядку черговості. Стосовно строку, якби строк пред'явлення судового рішення, якщо воно вже взято в опрацювання і вам нараховано суму заборгованості, як такого немає. Тобто в порядку виділення коштів на погашення цієї статті видатків, відповідно, в порядку черговості, якби черга доходить до вас, і сума єдиним платежем вам нараховується і виплачується ось таким чином. Тобто тут головне про те, що ви звернулися з виконанням цього судового рішення не пізніше трьохрічного строку. В більшості випадків пенсіонери фактично відразу там рішення приходить, зокрема по закону двадцять два шістдесят два звертаються про перерахунок пенсії. Перерахунок, якщо давайте з практики говорити, займає там місяць-півтора. Є певні складнощі, наприклад, з виконанням судових рішень з пенсійними фондами, наприклад, по місту Києву. Є там свої особливості, де рішення виконуються після того, як вони набрали законної сили, більше місяць, другий, там може бути третій і так далі. Є там е, така затримка, я думаю, незабаром вона все ж таки має бути вирішена. Але що стосується заборгованості, то дійсно ситуація така, що поки що на неї вплинути не можна. Зі свого боку, якби ми випрацьовуємо певні механізми, шукаємо певні, можна сказати, там можливості все ж таки цю якось вплинути на рух стосовно цього. Якщо з'явиться щось подібне, чи якісь правові механізми, чи правові інститути, які, які дозволять цю суму стягувати, то, відповідно, якби ми в наших ефірах дамо про це знати. Ось таким чином. У військових Ем Че Ес індексація проводиться автоматично, чи потрібно подавати через ГАС? Гарне питання. Ну, індексація, якщо ми говоримо про Ем Че Ес, я так розумію, це що стосується, швидше за все, військових пенсіонерів Міністерства надзвичайних ситуацій, то дійсно там ситуація точно така сама, як і пенсіонерів інших силових структур. Тобто їм пенсія обчислюється відповідно до закону двадцять два шістдесят два, і кожного року, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, пенсія їм індексується в межах максимальної суми виплати. На сьогоднішній день це півтори тисячі гривень.
І з урахуванням максимального розміру пенсії. Тобто, якщо індексація проводиться, але ви отримуєте вже суму, яка перевищує десять прожиткових мінімумів, на сьогодні це двадцять три шістсот десять, то індексація вам нараховується, але до виплати якби вона не йде. Тобто в своєму розрахунку ви можете поглянути, що індексація дійсно е, проведена, але пенсія не змінилася у зв'язку з тим, що у вас вже так там потолок стеля у зв'язку з е, максимальною сумою до виплати. Е, відповідно, буде змінюватися прожитк-, буде збільшуватися прожитковий мінімум, якби буде підростати автоматично розмір вашої пенсії. У дві тисячі двадцятому році призначено військову пенсію, чи можливо нарахування двох тисяч гривень в судовому порядку? Ну, так розумію, дві тисячі гривень відповідно до постанови сімсот тринадцять. Взагалі-то, якщо повністю читати ту постанову, яка прийнята з урахуванням судової практики, то це стосується саме тим пенсіонерам, яким пенсії перераховувалися у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто, якщо бути точно відповідно до чинного законодавства, то ви на цю доплату якби не маєте права. В принципі, все по питанням. Зараз хвилинку.
Чи питання було? Було.
Не бачу, покажи. Немає.
Було так.
Тому по питанням, здається, все. Я відповів на ті всі питання, які були поставлені. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Будь ласка, слідкуйте, слідкуйте за нашими ефірами. Все ж таки ми працюємо для вас, намагаємося розповідати про корис-, корисні теми. А для того, щоб дійсно вам було цікаво, ставте актуальні питання щодо вашого пенсійного забезпечення, і ми будемо намагатися допомогти вам у вирішенні ваших питань. Всім дякую за увагу, бережіть себе, до наступних зустрічей.